Сьогодні цілий день стою на кухні і щось готую, а що саме покажу в кінці відео. Але спочатку поділюся з вами своїми думками. Я все життя боролася із зайвим жиром і вірила, що для схуднення потрібно менше їсти. І це була постійна боротьба. А потім до мене дійшло: мій жир, целюліт і дряблість не від переїдання, а від того, що тіло банально не вистачає м'язів. І я розумію, що позбутися свого жиру я зможу лише через спортзал, силові тренування і нормальне харчування. Мені не потрібен дефіцит, мені треба їсти так, щоб м'язи мали з чого рости. А це потрібно їсти багато білка, достатньо вуглеводів і мінімум жирів. І калорійність не менше тисячі дев'ятисот калорій на день. А тепер відкрию вам секрет. Якщо у кожному прийомі їжі є білок, ти дуже довго ситий. І тоді дуже складно набрати норму калорій, бо коли в тарілці багато білків і вуглеводів, порція стає великою і дуже ситною. І банально в мене стільки не влазить. Якщо зранку і вдень апетит ще є, то вечором я взагалі не голодна. І дуже часто виникає бажання пропустити вечерю, а це означає не добрати калорії. Тому іноді я прямо змушую себе їсти. А сьогодні вже двадцять сьомий день, як я веду ось цей онлайн-щоденник про те, як я змінюю своє тіло. Треную свої м'язи сильно, важко і регулярно, намагаюся їх добре годувати, хоча не завжди виходить, але дуже хочеться побачити, який же буде результат. А тепер, як і обіцяла, покажу, що я сьогодні приготувала.
Я, звичайно, не знаю, для кого я стільки приготувала і хто стільки з'їсть у мене в сім'ї. Це в мене курочка. Тут також білкова страва, фасолька і говядина. Тут в мене овочі, бам'я, бам'я і булгур з... Це салат з булгуром, чи це булгур з овочами? Ну, якось так. І маю ще на ранок млинчики з цільнозернової муки. А ще... А ще на балконі чечевичний суп. Надіюсь, я вже почну їсти. <laughs> Ой, Боже!